Десятки тисяч громадян України зникли безвісти під час Великої війни. Більшість з них – це військовослужбовці Сил оборони України. Що робити, куди звертатися у ситуації, коли близька людина зникає безвісти? Про це будемо говорити із уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артуром Добросердовим. Пане Артуре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Міністерство внутрішніх справ є розробником єдиного реєстру зниклих безвісти. Останні дані, які я бачила, це те, що в ньому нараховується 55 тисяч громадян України, тобто 55 тисяч зниклих безвісти. Які дані станом на зараз ви можете нам озвучити, і скільки серед зниклих безвісти військовослужбовців, скільки дітей, скільки цивільних?
Так, дійсно, Міністерство внутрішніх справ є розробником цього реєстру. Реєстр почав функціонувати з травня минулого року. На сьогоднішній день в реєстрі понад 59 тисяч записів, але 59 тисяч записів вони в себе включають в тому числі тих осіб, які розшуковуються, тих, яких вже розшукали, і записи щодо неідентифікованих тіл, по яким зараз триває розслідування, проводяться експертизи і робиться все необхідне для того, щоб ідентифікувати, хто це. Наразі понад 49 тисяч осіб перебувають в розшуку як особи, зниклі безвісті за особливих обставин. Майже 8 тисяч осіб вже розшукані, тобто встановлено їх місце знаходження, вони повернулись на територію України або перебувають в країнах, з якими в нас є діючі міжнародно-правові угоди, тобто вони в безпеці, вони вільні. І частина з тих осіб, які розшукані, це відповідно ідентифіковані тіла, люди, які загинули внаслідок військової агресії. По реєстровим записам ми знаємо, що 1769 осіб, які розшукуються, це діти віком до 18 років. От наразі ми маємо в реєстрі такі цифри.
Угу. На базі підрозділів Національної поліції відкриваються центри розшуку зниклих безвісти. Розкажіть, будь ласка, із чим туди можна звертатися, яку там можна отримати допомогу і чи багато людей звертається?
Дивіться, це дійсно дуже корисна ініціатива Національної поліції України, тому що майже в усіх випадках розшук і розслідування по кримінальним провадженням щодо зниклих безвісті здійснює Національна поліція. І дуже важливо, щоб були визначені слідчі, які займаються саме цим питанням, оперативні працівники, залучались криміналісти. Для цього в поліції вже зараз створено 20 таких центрів в областях України і ще один великий центр, який буде функціонувати в місті Дніпро і за своєю юрисдикцією перекривати територію як Дніпропетровської області, так і Донецької, Луганської, має відкритись буквально найближчим часом.
Там громадяни зможуть комплексно отримати всю інформацію щодо розслідування, розшуку зниклих безвісті, подати клопотання, отримати роз'яснення своїх прав. Так само при цих центрах функціонують представники мої, які зможуть надати допомогу по всім питанням, пов'язаним з координацією розшуку. В цих центрах можна буде отримати і витяг з реєстру осіб, зниклих безвісті, можна буде подати клопотання щодо проведення слідчих дій. І ми знаємо, що дуже багато інформації щодо розшуку зниклих безвісті є в першу чергу у тих рідних, близьких, які їх розшукують, які звертаються з заявою про розшук. Вони цю інформацію здобувають з відкритих джерел, шляхом спілкування з різними громадянами, в тому числі ті, які повернулись з полону або були звільнені. І дуже важливо, щоб ця комунікація між слідчими, оперативними працівниками і заявниками, цими родичами відбувалась постійно, без будь-яких перешкод.
Угу. У нас на екрані номер гарячої лінії, за якою можна звертатися. Це абсолютно безкоштовно із стаціонарних, із мобільних телефонів, якщо близька людина зникла безвісти. І QR-код, перейшовши за яким можна більше інформації на цю тему отримати. Пане Артуре, ви нам розкажіть, будь ласка, який алгоритм дій для людини має бути, якщо її близький родич зник безвісти, і яка інформація може бути особливо корисною для пошуків?
Починати все потрібно обов'язково зі зверненням до органів національної поліції, подати заяву про розшук, надати всю наявну інформацію щодо зниклої безвісті особи. Бажано, щоб це були фотографії, чіткий опис, інформація про його стан здоров'я, максимально все, що може допомогти при розслідуванні і встановленні місця знаходження цієї особи. Також необхідно лишити свої контактні дані для того, щоб поліція могла своєчасно проінформувати про нові обставини, які з'являються. Крім цього, бажано отримати витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, тому що треба знати, де це провадження розслідується, хто його розслідує, ну і відслідковувати його подальшу долю. Важливо, щоб кровні родичі здали зразки букального епітелію, тобто свої біологічні зразки для проведення молекулярно-генетичної експертизи і виведення ДНК-коду. Ми розуміємо, що зниклий безвісті – одна із версій, яка буде перевірятися, це можлива його загибель. І для того, щоб такі факти могли якісно розслідуватись, необхідно провести експертизу, вивести ДНК-профіль і розуміти, що в центральному обліку генетичних ознак людини є профіль рідного цього зниклого безвісті. Крім того, доцільно звернутися до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, до координаційного штабу, до Національного інформаційного бюро, до Об'єднаного центру Служби безпеки України і також радимо звертатись до Міжнародного комітету Червоного Хреста. За цим посиланням, яке розміщено наявний чіткий алгоритм, контактні дані, номера телефонів. Але я хочу запевнити, що незалежності від того, до кого саме будуть ці звернення, здійснюється обмін інформацією, і інформація, яка наявна в поліції, вона тотожно наявна в єдиному реєстрі зниклих безвісті. І будь-яка інформація, яка накопичується кимось з цих організацій, вона постійно обмінюється і всі володіють цією інформацією для забезпечення максимального ефективного розшуку осіб.
Зрозуміло. Дякую, пане Артуре, що приєдналися до ефіру. Це був Артур Добросердов, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.